Мої вітаннячка! Сьогодні малюю листівку, малюю місто, починаю з дороги. Лінія горизонту, дорога, яка в перспективу йде, будинок, він на декілька поверхів. І от тут я почала так вдаватись в деталі, хоча завжди треба йти від загального. Тому от зараз я прям зупинюся і перейду на другу сторону малювати інший будинок. Потім намалюю трамвай, він має бути жовтого кольору. Здається, це місто Львів, тому, хоча, чесно сказати, не впевнена. І от, бачите, так, малюю там двері, малюю якісь деталі, вікна. Хоча це неправильно, потрібно зразу намітити всі будівлі, а потім уже заглиблюватися в оті вікна, двері, якісь колони, балкони, щоб все вмістити і не задрібнити роботу. Далі була в мене біда. Чомусь відео стало заїкатися, пригати, і прийшлось той кусок вирізати. Все саме цікаве, те, що писалося по-мокрому, дуже багато. Дуже жалкую, що так вийшло. От зараз дописую деталі. Обіцяю, зроблю схоже відео з повною роботою. Ну, а це вам так, для того, щоб просто розіграти апетит. От тонким пензликом просто зробила я тут провода. Ну, ви зрозуміли, що акварель можна зробити листівку. Це не складно, цікаво. І обов'язково зроблю відео іще з таким схожим сюжетом. Якщо ж вам буде цікаво, обов'язково напишіть в коментарях. І вибачаюся, що вийшло так. Зараз розумію тих блогерів, які кажуть, ну, які ображаються на те, що їм кажуть погана якість відео чи ще там щось. Дійсно, скільки нюансів при зйомці, що навіть не думала, що є ці нюанси. Тож підписуйтесь, будь ласка, це мене мотивує, мене підтримує. І буду вам за це дуже вдячна. Ну, а зараз підписую свою роботу. А це я зараз ще додаю деталі десь якихось біленьких.
От так. Трошечки засмучена, навіть не трошечки, дуже засмучена, тому що робота зроблена цікава. Було тут про що вам розповісти, тому що я ледь намітила була все олівцем, а все зробила фарбою, ті всі тонкі лінії, всі тіні. Тому, звичайно, жалкую. Ну, нічого, це не сама більша проблема, яка може бути. І обов'язково, ну, прямо обіцяю, що я вам зроблю ще відео, а також я планую зробити невеличкий курс, але він буде не про місто, а про людей. Тому, якщо вам цікаво, то переходьте до мене в Instagram. Я там в описі зроблю посилання на нього, тож чекаю вас там. І я думаю, вам сподобається. І курс, тема така цікава, і буде не формат листівок, а більший формат. Тож переходьте. Ну і, звичайно ж, ставте вподобайки, щоб поширити це відео. І всього вам найкращого, бережіть себе, обіймаю.